Приблизно 90% клієнтів, які до мене звертаються, завжди доїдають те, що в тарілці, навіть якщо вже наїлися. Причиною такої поведінки є те, що в дитинстві заставляли доїдати. Це могло бути у легкій формі, наприклад, не встанеш зі столу, поки не доїси, або не підеш гуляти, поки не з'їси все, що в тебе в тарілці. І у деяких клієнтів такі форми примусу до того, щоб доїсти те, що в тарілці, набували дуже жорстокого вигляду, про які я не буду говорити, але все, що ви можете собі придумати, можете помножити це на 10, на 5 разів, і воно буде виглядати саме так. Тобто це дуже такі страшні речі. Всі клієнти, яких примушували тим чи іншим способом, дуже часто переїдають. Вони не можуть залишити їжу, навіть якщо вона вже не смачна, або якщо вона спочатку була не смачна, тобто вони завжди доїдають. Коли ми доїдаємо, навіть відчуваючи, що ми вже ситі, це призводить не лише до зайвої ваги, це призводить і до проблем зі здоров'ям. Спочатку це може бути вздуття живота, тяжкість у шлунку, відсутність енергії або низький рівень енергії. З часом це може призвести і до діабету другого типу, до проблем з травленням, з продукуванням гормонів тощо. Зазвичай люди, які переїдають, їх в дитинстві примушували бабусі чи дідусі, які пережили голодомор, або їх діти, тобто батьки, яких так само в дитинстві примушували доїдати. Але потрібно згадати, що голодомор мав за мету не лише фізично знищити, але й мати негативний психологічний вплив на ментальність людей. Це розвивало психічні захворювання, які з часом передаються поколінням. Тривалий голод змінює генетику. Проводили дослідження так званої голландської голодної зими, коли люди пережили тривалий голод і в середньому харчувались по 500 кілокалорій на добу. І вчені провели дослідження, як на генетичному рівні це вплинуло на наступні покоління. І з'ясувалося, що діти та онуки таких людей, вони мають надлишкову масу тіла, ризик серцево-судинних захворювань, діабет, ожиріння, високий тиск, а також ризик шизофренії. Тому, коли ми говоримо про те, що так мене привчили, це така була традиція в моїй сім'ї доїдати, казали про те, що викидати їжу не можна, що там в Африці діти голодають, а ти там не хочеш доїдати, то потрібно згадати, що основа того, як заклали таку думку нашим батькам, вона полягає в цій травмі, яку пережили наші бабусі, дідусі і яка передалась нашим батькам. Тобто це страх смерті, страх того, що ми можемо загинути. І це якраз те, чого добивалися люди, які створили цей штучний голод. Тобто вплинути не лише на людей того покоління, а передати цю травму далі, в наступні покоління. Якщо подивитися на суть тоталітарного режиму, вона якраз полягає у зміненні свідомості людей протягом декількох поколінь. І Голодомор був саме таким інструментом. Тому, коли ви згадуєте про те, що вас так привчили, коли ви доїдаєте і переїдаєте, навіть коли вам вже повний шлунок і вам не хочеться їсти, і ви через відчуття дискомфорту з'їдаєте цю їжу, то пам'ятайте, що люди, які створили цей штучний голод, які намагалися вплинути на покоління вперед, вони досягають своєї мети. Тому цю традицію, це вірування про те, що треба доїдати їжу, потрібно прибирати. І тим більше не потрібно передавати наступним поколінням, тобто своїм дітям. Можливо, ви скажете про те, що це неповага до їжі, оскільки були і раніше голодні роки, коли люди виживали і проводили якісь обряди для того, щоб не було голоду. Це дійсно так, треба поважати їжу, але поважати їжу – це їсти стільки, скільки потрібно, одразу класти собі меншу порцію, їсти усвідомлено, повільно, насолоджуватись тим, що ви їсте. А якщо їсти механічно і просто доїдати для того, щоб не викидати, то воно не має абсолютно ніякого сенсу. Тобто ви навпаки шкодите своєму організму, оскільки це впливає на здоров'я і фізичне, і ментальне. Також багато хто говорить про те, що просто не може перестати це робити, оскільки це передавалося як традиція в родині. І тут потрібно зрозуміти, що це у нас спрацьовує страх бути відторгнутими, який дорівнює страху смерті. Оскільки в древні часи, коли людину відторгало суспільство, виганяло, вона не виживала в тому небезпечному оточенні, природі. І саме тому в нас спрацьовує підсвідомий страх. Саме тому у ці традиції, які родинні передаються нашими батьками, дуже важко їх трансформувати в щось інше, або позбутися їх, або відмовитись від них, навіть якщо вони шкодять вам, як, наприклад, доїдати їжу, коли ви вже ситі і потім навіть відчуваєте фізичний дискомфорт. Що робити з дітьми, які не хочуть їсти? Як не передавати цю травму, як не передавати цей примус доїдати? Для початку потрібно з'ясувати, чи немає забагато перекусів протягом дня. Інколи діти хапають там печиво, цукерку тощо і потім не хочуть їсти. Вони собі перебивають апетит і просто не хочеться їсти. Саме тому потрібно не просто прибрати ці перекуси, а зробити це коректно. Наприклад, потрібно підійти до дитини і сказати: ти знаєш, я хочу змінити харчування, і я знаю такий метод прибрати перекуси і їсти лише 3 рази на день. Ти можеш мені в цьому допомогти? Давай з тобою разом спробуємо. І дитина може сказати так, так, і ви розплануєте, як це зробити, що б смачного хотілося б з'їсти, наприклад, протягом дня завтра чи сьогодні. І таким чином прибрати перекуси і сказати дитині: давай ти будеш мені нагадувати, якщо я буду забувати і там просити перекус. Воно, звісно, буде працювати там тиждень-два, потім все почне злітати, і тут потрібно придумати якийсь інший спосіб, поспілкуватися, разом сісти і подумати: дивись, у нас щось не виходить дотримуватися нашої домовленості, давай якось трансформуємо її, змінимо, як ти це бачиш. Нехай дитина сама генерує ідеї, не поспішайте казати те, що як ви це бачите. Також інколи бувають моменти, коли дитина взагалі нічого не хоче їсти. В цей час не потрібно примушувати. Якщо вона не хоче, можливо, організм бореться з вірусами або бактеріями, і йому не потрібна їжа, не потрібне додаткове навантаження. В цей час можна просто дати сік, наприклад, фруктовий. Так само і дорослі люди, якщо немає апетиту, не потрібно себе примушувати. Інколи такі періоди трапляються, просто потрібно їх пропускати, і там завтра, післязавтра апетит знову з'явиться. В цей час просто пити достатню кількість води. Тепер давайте підсумуємо.
Перше, ця традиція доїдати, вона несе в собі дуже негарне в собі коріння, оскільки наш народ пережив голодомор, і оця травма, вона корисна ворогу, який намагався штучно створити ось таку ситуацію. Тому, коли ми доїдаємо, передаючи цю травму дитинства наших там дідусів, бабусів далі, то ми підіграємо ворогу, він досягає мети, тому потрібно від цього відмовлятися. Також пам'ятати, що коли нам важко якусь таку сімейну традицію змінити, то це все відчуття страху, страху бути відторгненим, яке ірраціональне і не має ніякого логічного підґрунтя. Третє – коректно змінювати свій раціон, одразу взяти за правило їсти менше, для того, щоб було психологічно легше будувати нову звичку. Наприклад, класти собі в тарілку завжди тепер на 3-4 ложки менше їжі. І потім, якщо ви не наїстеся, додавати їжу знову.